Я е, буду дуже лаконічною. Тема, яка, очевидно, на перший погляд виглядає не зовсім, можливо, такою цікавою і потрібною, але є цілий ряд моментів, які актуалізували саме тему піодермій. Ну і один з таких моментів – це, без сумніву, триваюча війна і всі ті е, негаразди, і всі ті е, умови, які виникають у період воєнного часу в країні, а вони саме для цієї патології якраз є актуальними. Актуальність теми обумовлена тим, що піодермії займають перше місце за частотою серед шкірних захворювань. Дуже важливий момент – це зростання рівня антибіотикорезистентності серед піогенних коків, зростання числа метицилінрезистентних штамів золотистого стафілококу, зростаюча частота мульти- і панрезистентних до антибіотиків збудників, активна участь умовно-патогенної флори в імунних і неімунних механізмах запалення шкірного покриву, що, без сумніву, ускладнює можливості лікування. Зниження ефективності можливостей лікування піодермій внаслідок ослаблення місцевого інфекційного захисту, бактеріальної сенсибілізації при піодерміях. І також роль умовно-патогенних бактеріальних інфекцій, які часто можуть ускладнювати перебіг ряду дерматозів неінфекційного походження, а саме алергодерматозів, про які сьогодні згадували, ексудативного псоріазу, лімфопроліферативних захворювань, розації, трофічних виразок і інших. Етіологія і патогенез дуже лаконічно, всім відоме, це наявність патогенних коків, стафіло і стрептококів, домінуючими є стафілокок золотистий, гемолітичний і епідермальний. Певну роль у розвитку піодермій відіграють і інші мікроорганізми. Важливу роль у виникненні і розвитку, розвитку піодермій відіграє порушення цілісності шкірного бар'єру і зниження захисних властивостей шкіри саме у вогнищах ураження, що приводить, власне, до вторинного інфікування. Сприятливі умови для розмноження патогенної мікрофлори створюють постійна травматизація, порушення мікроциркуляції, сальної і потової секреції, підвищення пе аш шкіри. Звертаю увагу на те, що проти гнійничкових захворювань не існує вродженого місцевого імунітету.
Класифіку... Класифікацій є багато різних. Класифікують за етіологічним агентом, за перебігом, за глибиною ураження. За етіологічним чинником стафілодермії мають зв'язок з придатками шкіри, це загальновідомо. Стрептодермії, стрептококовий щілевидний імпетіго, вульгарна ектіма і рожа розповсюджуються поверхнево. І стрептостафілодермії. Піодермії можуть виникати і як самостійні захворювання, або ж бути ускладненням інших захворювань – пітниці, екземи, корости. Зупиняюсь лише на клінічній картині імпетіго, оскільки це одне із восьми дерматологічних патологічних станів серед п'ятдесяти найпоширеніших захворювань у світі. Легко поширюється в сім'ї, висока контагіозність, про яку слід пам'ятати. Поширюється в закритих закладах, в дитячих закладах, у школі. Шлях поширення – автоінокуляція. Зазвичай вражає дітей. Характеризується появою товстих кірочок або дрібних виразок навколо ніздрів, на підборідді, на обличчі. Рецидиви часто спричиняються бактеріями, що залишились в ніздрях. На це теж звертаю увагу, звідки повторно розповсюджуються. Пацієнти з імпетіго рідко потребують шпиталізації, однак це захворювання може супроводжуватись такими небезпечними наслідками, як бактеріємія, гострий постінфекційний гломерулонефрит. Лише тяжке або епідемічне імпетіго слід лікувати пероральними антибіотиками. Окремим коротким фрагментом про взаємозв'язок бактеріальних інфекцій і атопічного дерматиту. Бактеріальні інфекції, імпетіго, фолікуліти, фурункульоз, ектима, бешиха – часте ускладнення атопічного дерматиту. Ризик інфікування зростає внаслідок дефектів шкірного бар'єру, який утворюється внаслідок постійної травматизації, пригнічення вродженого імунітету шкіри і колонізації золотистого стафілококу і дисбіозу шкіри. Ендотоксини, які продукує золотистий стафілокок, збільшують проникність епідермісу, стимулюють продукцію факторів запалення і спричиняють кортикостероїдну резистентність. Поява резистентності до кортикостероїдів, в свою чергу, у пацієнтів з атопічним дерматитом може асоціюватися з вторинним обсемінінням золотистим стафілококом. Слід пам'ятати, що навіть за відсутності очевидних симптомів вторинного інфікування атопічного дерматиту слід припускати наявність у вогнищах ураження золотистого стафілококу, а також маласезії. Лікування піодермій.
До лікування поверхневих піодермій в різні періоди минулого сторіччя використовувалися борно-дігтярна, сірно-дігтярна, сірно-саліцилова і інші мазі, дезінфікуючі, відлущуючі розчини, саліцилово-резорциновий спирт, розчин фурациліну тощо, анілінові барвники. Чому я такий коротесенький екскурс? Тому що на сьогоднішній день ми ще дуже часто зустрічаємось з тим, що пацієнтів, особливо сімейні лікарі, починають лікувати саме такими засобами, які відомо не є високоефективними. І ми просто втрачаємо час у досягненні належного очікуваного клінічного ефекту. Відомо, що високоефективне лікування пацієнтів з піодерміями шкіри або ж вторинно інфікованими дерматозами неможливе без застосування антибактеріальних препаратів. З середини щойно тридцятих років для лікування піодермії почали застосовувати стрептоцидову емульсію і мазь. З середини сорокових років з'явились мазі та емульсії з антибіотиками. Одночасно для лікування піодермії почали застосовувати антибіотики системної дії. В першу чергу, ми знаємо, в дерматології це тетрацикліни і макролідни. Однак пероральне та парентеральне застосування антибіотиків, як я вже звертала увагу, не завжди доцільне і потрібне при поверхневих піодерміях. В наш час значна кількість міжнародних настанов містить рекомендації щодо лімітованого використання антибіотиків як терапії першої лінії, а також щодо розширення застосування сучасних антисептиків. Слід вважати одним з перспективних напрямків терапії бактеріальних інфекцій використання тирозуру, відомого вам антибіотика для місцевого застосування. Тирозур – відомий вам препарат, не буду зупинятися на його складі. Хочу звернути тільки увагу на те, що є три форми випуску: порошок, гель різної, різного дозування, і що це тиротрицин, топічний антибіотик. А, як я вже звертала увагу, не рекомендується для топічної терапії застосовувати мазі з вмістом антибіотиків для системної дії, тому що такі моменти лише посилюють резистентність антибіотиків до антибіотиків. Тирозур-порошок – препарат, механізм дії якого полягає у руйнації осмотичного бар'єру та утворенні катіонних каналів клітинній мембрані бактерій. Прискоренні приймає також участь і допомагає прискоренню процесу загоєння шляхом очищення дна рани і стимулювання процесів грануляції і епітелізації. Додатковий вміст речовини з сорбційною осмотичною активністю забезпечує добрий контакт діючих речовин із шкірою і рановою поверхнею.
Тирозур-гель. Переваги його в тому, що він гідрофільний, прозорий, добре розтікається по шкірі, мала його кількість покриває велику площу ураженої шкіри. У складі є карбомер, який є основою штучної сльози, чинить охолоджуючий ефект на шкіру, при нанесенні зменшує площу неглибоких опіків, а також додатковий ефект знижує больові відчуття. Цей засіб дозволений навіть для застосування на зону навколо очей. Ілон Класік – ефективна мазь для лікування піодермій і має виражений потужний ефект, виражену антибактеріальну дію. Додаткові важливі ефекти мазі допомагає розчиненню та виходу гною без хірургічних втручань, попереджає утворенню гнійників та розповсюдженню інфекцій в глибші шари шкіри, зменшує больові відчуття, прискорює загоювання ран. Покази до застосування. Гнійні запальні захворювання шкіри, абсцес, карбункул, фурункул, запальні акне, профілактика і лікування косметологічних ускладнень, таких як депіляції, епіляції, гоління, манікюру і інше, панарицій, гідроаденіт, сікоз, розація, ринофіма. Основні переваги Ілон Класік: потужна антибактеріальна дія, виражена розсмоктуюча, протинабрякова та знеболююча дії. Попереджує поширенню інфекції у більш глибокі шари шкіри, попереджує капсуляцію гнійничкових процесів та появі повторного запалення, сприяє дозріванню та виходу гнійного вмісту назовні. Важливо, що дозволений цей засіб для застосування дітей із шести років, є рослинним препаратом, має приємний запах евкаліпту і чебрецю у порівнянні з тими класичними засобами, якими ми ще продовжуємо часто користуватися. Має світло-зелений приємний колір. Дякую за увагу.